Андрій Ковальов – український історик, політолог, автор книги «Як гартувалася державність». З початку широкомасштабного вторгнення доєднався до лав територіальної оборони. Був пресофіцером 112-ї бригади ТРО. Зараз речник Генерального штабу Збройних сил України.
Ми переможемо! Слава Україні! Доброго ранку, пані Ксенія! Українська незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради у січні 1918 року. А 24 серпня 1991 року вона була відновлена. І коли ми кажемо про те, що в серпні 91-го нібито незалежність була проголошена, ми ніби як зрікаємось усієї тієї боротьби за українську незалежність. Тому сьогоднішня повномасштабна російська агресія, ця війна, змусила нас переоцінити ціну незалежності. Що таке незалежність, що таке свобода для кожного з нас.
Цей рік незалежності Україна розпочала з бліцкригу на Харківщині. Сили оборони публічно анонсували контрнаступ у Херсонській області, і командування Збройних сил Російської Федерації перекинуло свої найбоєздатніші війська на південь України. Це дало нашим оборонцям можливість здійснити карколомний наступ у Харківській області та визволити понад 400 населених пунктів. Серед них важливі логістичні вузли Ізюм та Куп'янськ.
Фактично, за підсумками звільнення Харківщини, Путін визнав свою поразку у війні з Україною. Тому що, нагадаю, якраз після цього Путін оголосив так звану частичну мобілізацію. А по-друге, давайте згадаємо, що в той момент він поміняв командувача окупаційних військ в Україні, тобто Герасимов був змінений тоді на Суровікіна, якого, нагадаю, називали генерал Армагеддон.
Разючою несподіванкою для Кремля став удар по Кримському мосту 8 жовтня.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Восени Росія влаштувала енергетичний терор. Під час опалювального сезону окупанти випустили понад 1200 ракет та дронів «Камікадзе» по ключових енергетичних об'єктах України. Перебоїв з електрикою зазнали понад 3,5 тисячі населених пунктів.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю у перемозі.
Натомість Збройні сили України методично нищили логістику російських військ. Американські хаймерси з ювелірною точністю били по мостах і ворожих складах озброєння та боєприпасів. Окупантам ставало дедалі складніше забезпечувати своє угруповання на правому березі Дніпра. Вже 11 листопада в Херсоні замайорів синьо-жовтий прапор. Ворог відступив за річку.
Наші підрозділи Збройних сил України щоденно тисли російських окупантів. Там були постійно бойові зіткнення, постійно з трьох напрямків тисли, наступали наші підрозділи. І там не сталося дива. Російські окупанти не втекли, знаєте, чи російські окупанти не відступили, а їх гнали Збройні сили України, і вони дійсно тікали, рятувалися з Херсонщини.
На тлі регулярних поразок на фронті Кремль продовжував ракетний терор наших міст. Але стійкість українців лише стимулювала західних партнерів надавати більше озброєння.
Сьогодні день надзвичайно приємних новин для України. Є танкова коаліція, є рішення щодо відкриття постачання танків для нашої оборони. Сучасних танків. Я почав сьогоднішній день з розмови з канцлером Шольцем, передусім про леопарди для України.
14 січня Велика Британія офіційно підтвердила передачу Україні танків «Челенджер-2». Згодом Німеччина оголосила про надання 14 панцирників «Леопард-2». США пообіцяли 31 «Абрамс». На підтримку України в її протистоянні путінській агресії утворилася ціла танкова коаліція.
It's marvelous. Ben, Secretary of Defense of the United Kingdom. It's a very good stuff. Thank you very much from Ukraine to United Kingdom.
По тому, як Збройні сили України давали прочуханку російським окупантам на фронті, у наших західних партнерів з'являлася сміливість говорити про надання нових видів озброєння. І взагалі на цих зустрічах найбільша частина домовленостей вона відбувається за закритими дверима.
І це добре.
Понад 50 країн світу об'єдналися, аби підтримати Україну в боротьбі за незалежність. Формат «Рамштайн» забезпечив нам потужну допомогу у вигляді озброєння та військової техніки, фінансування, навчання українських військових, ремонту та модернізації техніки. На недавніх зустрічах обговорювалось надання Україні винищувачів F-16 та навчання наших пілотів.
Навіть навчатися на тих літаках будь-яка країна проект може запропонувати, якщо вона має дозвіл, згоду Сполучених Штатів, оскільки вони тримають, мовно кажучи, ліцензію, да, на ці літаки, бо це є їх виріб. Тому це означає, що вони отримали таку згоду щодо навчання і, відповідно, проявили цю ініціативу.
За кілька днів до річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну президент США Джо Байден відвідав Київ. Крім оголошення додаткової допомоги Україні на півмільярда доларів, а також нового масштабного пакету санкцій проти тих, хто підтримує криваву кремлівську авантюру, президент Байден повторив важливий меседж: США підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно.
Приїзд президента Сполучених Штатів Джо Байдена, поява його тут, на цій площі, він теж бачив цю спалену російську техніку. Це був дуже важливий символічний крок, що Україна перемагає. У місто, де була би загроза президенту Сполучених Штатів, він не приїхав.
У квітні посилився захист нашого неба. До України з Німеччини прибули перші зенітно-ракетні комплекси «Петріот» американського виробництва.
Якщо ми починали цю війну з енлавами і джавелінами, то зараз Збройні сили України мають системи «Петріот», які, нагадаю, цього року збили російські ракети, які нібито казали, що їх неможливо збити, ці кинджали легендарні, але «Петріот» їх збив.
Також в Україні вже розгорнули потужний комплекс протиракетної оборони «САМП-Ті», такий собі аналог «Петріот», розроблений у Європі. Його ми отримали від Італії та Франції.
Унікальність САМП-Т в тому, що за 10 секунд всі цих 8 ракет можуть бути відстріляні. І утворюється так зване віяло. Якщо за якихось обставин той самий Х-101 уникає першого удару, то друга чи третя ракета обов'язково її досягає. В якійсь частині САМП-Т навіть краща, ніж Патріот, вона більш сучасніша, більш продумана, більш досконала.
Українська армія продовжує нарощувати міць. 1 липня Мінцифри повідомляє про запуск проєкту «Армія дронів», який передбачає систематичну купівлю безпілотників та навчання пілотів. Спільно зі Збройними силами розпочато створення і комплектацію рот ударних дронів.
Якби всі дрони, які ми придбали завдяки вашій допомозі, одночасно взлетіли б в небо, це виглядало ось так.
Безпілотники змінюють правила гри й на морському театрі бойових дій. У ніч на 4 серпня 2023 року СБУ разом з військово-морськими силами здійснили спецоперацію в бухті Новоросійська. Тоді український надводний безпілотний катер пошкодив великий десантний корабель «Оленігорський горняк». До цього були атаки ще на декілька баз та суден окупанта. 5 серпня в акваторії Чорного моря був уражений російський танкер «Сіг». Вночі 6 червня 2023 року росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, чим спричинили масштабну техногенну катастрофу. У зоні лиха опинилися 180 населених пунктів у трьох областях. З підтоплених районів евакуювали майже 4 тисячі людей та сотні домашніх тварин. Понад 700 тисяч українців залишилися без доступу до питної води. Обміління Каховського водосховища створило загрозу Запорізькій атомній електростанції. Ще один небезпечний об'єкт, який росіяни тримають у заручниках і використовують як важіль для шантажу.
Станція знаходиться в небезпечному стані і вибухонебезпечна ситуація. Тобто ми можемо очікувати в будь-який момент після, взагалі вже після того, як вони подорвали Каховську ГЕС, ми розуміємо, що вони можуть зробити все, що завгодно на Запорізькій атомній станції.
Та попри все, український наступ триває одразу на кількох напрямках. До того ж ворог, навіть перебуваючи в обороні, зазнає відчутно більших втрат, ніж українці. І, що найголовніше, шаленими темпами втрачає артилерію.
Протягом минулих 2 тижнів Збройні сили України потужно знищували озброєння, військову техніку та особовий склад російської армії. І тому зараз на цих напрямках наступу вони змушені перегруповуватися і заводити нові сили.
Жодна країна в світі не має досвіду таких наступальних операцій, таких наступальних дій в умовах дефіциту авіації власної. Теперішній наступ надзвичайно складний, тому що російські окупанти потужно до нього підготувалися. Вони не сиділи, склавши руки, і зараз, повірте, не сидять, склавши руки. Ця земля, знаєте, вже не фігурально, а реально полита кров'ю українських бійців. І ці хлопці-дівчата цю землю вже так просто не віддадуть.
Визволення українських теренів від загарбників триває паралельно зі звільненням нашої культури від так званої радянської спадщини. На щиті сталевої оранти замість радянського герба з'явився символ волі українців – тризуб.
Тут ми бачимо жінку, яка тримає щит і меч, І очевидно, що це було вкрай погано, коли на щиті був окупаційний символ. Сьогодні, коли на її щиті тризуб, державний символ, державний герб України, на мою думку, це в тисячу разів краще, і це якраз ознака отієї деколонізації, яка просто невід'ємна від війни, визвольної війни, війни за незалежність.
Жахливі злочини російських окупантів проти українського народу змусили нас відчути смак свободи по-новому. За цю незалежність ми платимо найдорожчим – життями. І яке б озброєння не надавали нам країни-партнери, найперший союзник України – це її Збройні сили. І тому ми віримо, що зовсім скоро новий рік незалежності стане для України роком перемоги.